Nice to meet you, Timosha. How are you today? як справи? Добре. Добре? That's great. Ага, зараз ще тут підключається Ще у нас є Тимофій Так, Артем підключається Тимоша! Hello Я думала, ти ще на випускному своєму. Hello. Hello, I'm. Them. Hi, nice to meet you. Hello. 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 So. Сьогодні ми з вами повторимо частини тіла. Також ми повторимо наші action verbs, тобто наші... А? Тимофій іще раз. Це у мене щось зі звуком. Нет, це у нього. Я поняла. Тимоша, давай ми після уроку поговоримо. Все, сьогодні ми з вами почнемо з, напевно, Action Verbs. Давайте пригадаємо. Наші дії. Тобто, що ми можемо робити? Бігати, стрибати і так далі. So, let's repeat the words, повторювати слова and make actions і повторити дію. Зможемо? Okay. Можемо, звичайно, повторити слово і дію. Ну, наприклад, якщо слон буде тупотіти, стомп, ми покажемо ось так, як він тупотить. So, Let's start. English sing Sing. Action verbs. Clap. You can clap. You can clap like a seal. Clap. Clap. Climb. You can climb. You can climb like a monkey. Climb. Climb. Dance. You can dance. You can dance like a bear. Dance. Dance. Climb. You can fly. You can fly like a butterfly. Fly. Fly. Hop. You can hop. You can hop like a rabbit. Hop. Hop. Jump. You can jump. You can jump like a kangaroo. Jump. Jump. Run. You can run. You can run like a cheetah. Run. Run. Stand. You can stand. You can stand like a flamingo. Stand. Welcome. Stand like a flamingo. Stand. Stomp. You can stomp. You can stomp like an elephant. Stomp. you can swim you can swim like a fish swim swim waddle you can waddle waddle you can waddle like a duck waddle waddle! Walk you can walk. You can walk like a cat. Walk. Walk. That's great. So now I prepare you to play a game. Зараз я вам пропоную І так, я буду називати вам якусь дію. А ви її спробуєте повторити. Ну, наприклад, я вам скажу: jump, jump like a kangaroo, попригати як кенгуру. Зможете? Так, може? прокидаємося. Так, молодець Тимофій. Jump like a kangaroo, jump, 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 jump. Well done. So run like a Stop. leopard. Обігло як леопард, швидко-швидко. Run, run, run. That's great. Stop. Stand like a flamingo. Станьте як фламінго. Мені не видно. Ну ладно. Oh, class. Stand like a flamingo. That's great. Okay. Давайте. Oh, clap your hands. Clap, clap, clap. Clap, clap, clap. Well done. Okay. At the breath. At the breath. close your eyes. Close your eyes. Eyes. Okay. Eyes. Yes, eyes. Close your eyes. Okay. Next one, open your mouth. Uh, ah. Open your mouth. Um, um, well done. Um, touch your head. <laughs> touch your, your, head. Head. Okay. your head. Touch your nose. <laughs> uh, touch your ears. Ears. Uh huh. Mm. <плес> Please, sit down. Сідайте, будь ласка. Присядьте і дивіться уважно. Let's play a game. давайте пограємо в гру. Нам потрібно буде. Обрати правильний факт. У нас є три якісь факти про монстра. Нам треба обрати правильний. Let's start. So, Look at this monster. Подивіться на цього монстрика. У нас. Wow. У нас є три wow. інформації про нього. How many eyes has he got? Скільки в нього оченят? How many eyes. One. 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 Yes. One. How many legs has he got? How many legs has he got? Two. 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 Three four Two. Three. Two. Yes, that's right. Two legs. How many eyes has she got?

це Це Все, Зараз я вам пропоную трошки помалювати. Я вам відкрию лист, і ваше завдання буде дещо намалювати. Ми таке вже робили. Так я вже робила собі. У нас вас <Суба. смір> з'явиться олівчик. Ви зараз все побачите. Я вам скажу, що це купити. <тас> Ваше завдання взяти олівчик. Я візьму синій, темно, синій Ваше завдання. Намалювати себе. Ну, наприклад, я намалюю собі face обличчя. Маус. My hair. Наприклад, one nose. Намалюю носик ще Two ears. Дуже схоже. <спільно> о, я. Так, бачу, Тимофій щось тут намалював. вже. Ага, Уор, я бачу. Червоно <пілля> малювати. червоним малює бачу. Перші <пілля> розібратись, хто де.

А -а -а -а. Так, хто, хто на мені малює? На мені не малювати. Так, всі готові, всі намалювали своїх персонажів. Себе Цепеточніше. Ага, ага. So, Оце Артема. Бачите, я указочкою вважу. Тимофій, ми не малюємо на чужих малюнках. Я не бачу. І так. Артем, look. How many eyes has, has you have you got? Скільки в тебе тут очинять? Один, два, два. Two. That's great. Uh, а я не бачу твого носика. Ти там не намалював носик? Тебе ж має бути носик? Так. Mm. Ночі. One, mm. Watch, Добре, чудово, прекрасно. Uh, Тимофій yeah. який сьомин. Сьомин. Это был оченятак. Чу, напевно, чу, чу. так, да, Тимофій? Ні, два, Один око, ну, ладно. How many nose have you got? Скільки в тебе носиків? Two. Тоже one. Окей, okay. how many mouths have you got? Скільки в, тобі... Скільки в тебе ротиків тут? А я не Ну, можемо без рота. Окей. Okay. Ой, як у вас тут гарно тепер.

Кенжи. Ой, жензаньлі. Е, парч, е, парч. Потолу. Угу. Ви вже mm. знаєте цей таночок, тому я думаю, вам буде нескладно. Повторюйте mm. oh, mm. слова mm. та обов'язково Тимофій mm. Тимоша Сьомін. Mm. Пам'ятаєш цей танець? Mm. Eye. Point to your nose, point to your mouth, point to your ear. Now jump, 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 now kick, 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 and ever turn around. Touch your head, touch your leg, touch your arm. Your foot Now jump, jump, jump down, kick, kick, kick And everybody turn around Please sit down Релатант, well чудово, молодці! А куди ти, Мафі, діявся? Хватить Я тут Окей, все, кіт Давайте з вами прощаватися нам вже час. Така. Хлопцям вже пора збирати портфелі на 1 вересня до школи. А з Артемом ми побачимось завтра. Все, get bye. See you next time. Good night.